Getting drunk from seven to three. Overindulging flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with that one. All of a sudden you are free. You call your mom and say, it's me.
Всім привіт! На одинадцятому етапі ми попали на ділянку, потрапили на ділянку, як кажуть в Італії, стерато. Нагадало мені, згадую тепер гонку Страда Б'янко, яку я стартував у двадцять другому році. Згадую ті емоції, той ґрунт, то все решта. Ось як виглядає ця траса. Не знаю, скільки її відстань, але мушу всю подолати до асфальту, до гарної дороги. Так буває в нас і така дорога.
Using all that's left. Using all that's left. Somewhere in your chest. Somewhere in your chest. Using all that's left. Somewhere in your chest. All
У нашого проєкту є один вболівальник, який друг мого дитинства і сусід нашого Андрія. Він зараз мешкає в Узбекистані і завжди питає, де Андрій, коли Андрій повернеться? І ось Андрій до нього повертається.
Колян, привіт! З степів України, наших рідних. Як ти там, сусід, поживаєш? Привіт тобі від мене великий.
Він за нами слідкує, я знаю. Вітання! Привіт!
Приветствую.
Ви тут в холодочку?
И рассчитали мы, вот я точно говорю, тут где-то к половине должен подъехать.
Чотенько.
Против ветра ж ехать.
Отлично, молодці.
Привіт.
Против ветра ж ехать, да?
Вітаю, ну да. Збираємось, їдемо.
Осталось.
All that's left. All that's left. All that's left. All that's left.